Олег Миколайович, дуже важка перемога в центральному матчі цього туру. На вашу думку, що стало ключовим сьогодні аспектом в тому, що команда взяла три очки?
Безумовно, це забитий нами гол в такій тяжкій боротьбі. Цікава команда, і нам дуже було незручно проти неї грати, особливо перші хвилин 20. Є відомі гравці, футболісти, але ж ми сильні своїми принципами гри, своєю командою. Це допомогло нам втримати в першому таймі свої ворота в сухості, а в другому забити.
Перший тайм десь у суперника було відверто більше моментів. З чим це пов'язуєте? Десь чи команда переживала, можливо, чи відповідальність була велика?
Безусловно, ми самі всі переживали це. Ну, команда, яка по якостям, я вважаю, переважає багато нашу команду в групі, тому вони грають від своїх сильних якостей, і ці якості дозволили їм создавати такі які моменти гольові. Але ж дякуємо нашому воротареві, що він зіграв дуже уважно.